Всім привіт! Ви на каналі Зозуленька, і сьогодні ми розпочинаємо другу серію нашого виживання у світі Майнкрафт. Я е, трошки за кадром попрацювала і зараз покажу, що я зробила. Та-дам! Я переробила ландшафт. Ви пригадуєте, які тут були розвалини, взагалі був жах, але я хочу зробити нам цивілізоване селище і трошки змінила зовнішній вигляд наших гір. І тут будемо будувати вже селище. Я вам признаюся, що ось все це я робила у креативі. Тому що ви коли-небудь намагалися переносити гори у виживанні. Я пробувала, мені не сподобалося. Ще я хочу вам показати, що я маю е, зараз з ресурсів. Я трошки погуляла по цьому світові і хочу вам показати, е, що саме в мене є, а є досить багато. По-перше, е, так, я на, накупала цегли, вже її е, наплавила, ще трошки тут залишилося, доплавлю. І перед тим, як відкрити ось цей і цей чарівний сундук, я хочу показати вам, де саме я гуляла у цьому світу і що саме я там знайшла, щоб ви не думали і не звинувачували мене, що то все я нагрібла у креативі. Ні, я чесно ходила і знайшла безліч цікавих місць і безліч цікавих біомів. Прошу уваги. Ось це ми маємо неподалік від селища а, змішаний ліс. Тут у нас дуби і берези. Бачите, там трохи далі, далі рівнина і навіть лавове озерце невеличке є. Трохи далі за рівниною ми маємо біом джунглі. Дивіться, я була ось там, пройшла трошечки, і ми маємо біом джунглі. Ось він такий, там навіть є бамбук. І я трошки нагрібла бамбука собі, щоб робити з нього е, стільчики. Е, вони згодяться в будівництві. Дивіться, будь ласка, дивіться, що я знайшла, це бамбукові зарослі. Це теж зовсім-зовсім недалеко від е, мого місця обітання, тому що ось там от е, праворуч, там е, буквально за рогом починається вже теракотова пустош. А тут ось так бамбукові зарослі і джунглі. Представляю вашій увазі березовий ліс.
Там трохи е- дубовий. І ось, будь ласочка, березовий ліс, руби, берези, скільки завгодно і будуй. Добігла я нарешті на чарівне перехрестя. Будь ласка, сосновий ліс. Потім у нас є болото, дивіться, яке гарнюсіньке. Болото і темний ліс. Я не знаю ще чого нам не вистачає, мабуть, просто пустелі, тому що вже все є. Є навіть пустелі з червоним піском та теракотою, а звичайної пустелі з білим пісочком, а то її немає. О, я навіть азалію знайшла квітучу. Не знала, що вони ростуть на болотах. Чесно кажучи, я завжди її видобувала у торговця. Виявляється, воно на болотах. Я просто не дуже люблю виживати на болотах, але мені подобається саме саджанці азалії, як вона розмножується. Ось дивіться, яка гарнюнечка. В мене є вже два саджанці, і буде ще трошки більше. Щоб ви не сумнівалися, пройшовши повз ото болото невеличке, я зайшла до темного лісу і одразу бачу ще новий біом. І це, я не знаю, як він називається, але там ростуть такі величезні-величезні сосни, коли одну рубаєш, і вже більше тобі не треба багато. Я не розумію особо, в чому прикол того біому, тому що там мобів майже нема, гриби, оці сосни, боже, не впасти би, тому що тут, здається, каньйон. Але так, кам'яна земля, гриби. Такий е, світ асорті виявився, хоча я настроювань ніяких не ставила, це він рандомно в мене е, згенерувався. Я не жадібна, якщо хочете, я можу поділитися з вами сідом. Тому пишіть, якщо цікаво, опублікую номер сіду. То я йшла-йшла і натрапила на розрушений портал. Хочу подивитися, що тут може... Ну, можна помоднічати трохи. Залізо. Залізо – це дефіцитний продукт. Вау, шовковий дотик. Золота сокира, але шовковий дотик. Ну, свізло так свізло. Ну і сміночку. Супер. Я зараз вдягнуся прямо. Давайте мені золоті штані, золоту. Ох, яка я моднюча. Все, золота дівчина. Побігла далі шукати моє, моє селище, тому що я трохи заблукала. Додому хочу, хочу додому. Що я вам скажу? Мрії повинні збуватися. Мрійте, будь ласка, і обов'язково все збудеться. Дивіться, яка красота. Зараз Це, ви знаєте, що це таке? Я знаю, що це таке. Це ось ця печерка. Вона маленька? Ні, ніфіга вона не маленька. А, круто! Як круто! Я ніколи її не бачила, а зараз ось вона. Не вмерти б тут. І прям, а це що? Я, я ніколи не бачила, що це таке. Я не знаю навіть, як воно називається. Я буду гуглити. Як мені сьогодні пощастило сюди зайти. М-м-м. І мох, і квітучі азалії, і ці світящіся ягоди. Просто клас. Цікаво, чи можна забрати ось цю? А в мене ж є сокира на шовковий дотик. Може, в мене, мені вдасться м- зробити? Опа! Хо-хо! Я не знаю, що це, що це? Великий каплелист. Прикольно. І сокира на шовковий дотик. Я, тому що я не знаю, чи є ножиці. А, і ножиці в мене є. Так, гриб якийсь. Я не їм грибів. Незнайомих. Ох, і світящіся ягоди. Треба погуглити, як їх вірно називати українською. Шикардоси, так багато, ото наберу. Погнали. Пеньк. Пеньк. Ну, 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 ну. Суперо. Зараз я тут заблукаю. Я що там? Взяла? Ні, не взяла. Зараз заблукаю і все мені... І ще й залізо. Ну, це вообще шикарно. Так, треба запам'ятати, де це ось місце знаходиться. А що це таке зелене? А що зелене за крапочки якісь зелені? Я впаду, треба на мох стрибати. Коли на мох стрибаєш, не впаду. Ага. Як я буду звідси вибиратися? А що це? Oh my God, дивіться, дивіться. Що це таке? Воно цікаво не той, не той вой. Воно не ядовіте? Хто знає, що це таке? Я не знаю, що це таке, я таке перше бачу. Але яке воно гарнюнє? Я її зараз... Так! Спороцвіт. Я сподіваюся, що воно не ядовите. Яка ще й музичка.
Ну, прям приємно бути в цій печері. Прям дуже приємно. Не дивлячись на те, що залізо по одній штучці. А тут три. Тут пощастило мені прям. Супер, надзвичайно, надзвичайно. Мрійте, будь ласка, будь ласка, мрійте, тому що мрія – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Помріяли трошки і гайда робити хоч якісь малесенькі кроки для того, щоб ця мрія здійснилася. Просто, ух ти, ото ми розійдемося. Буде багато світла в нашому селищі. Дякую тобі, Майнкрафта. Дякую. Ну то що? Хто хоче сід? Хто хоче сід? Напишіть мені.
Тож зараз я хочу показати вам все ж таки нарешті, що маю в сундуках. Тропічні колоди, дубові колоди, смерекові колоди, темний дуб, березу, ну і, звісно, акацію, яку тут в саванні повно. Я думаю, що ви розумієте, де я набрала саме цю кераміку та червоний пісок. Він нам весь згодиться. Так, сюди ж я е, цеглини перенесу, тому що наразі вони нам не будуть потрібні. Ну і в цьому великому сундуку ми маємо всі ці багатства, які я е, зібрала у пишних печерах. Я нарешті погуглила, як вірно вони називаються. Так, тут у нас є і азалії, і мох, і великий краплелист, спороцвіт і все інше. Я ще нагуглила, що ці предмети у Майнкрафт, вони поки що є лише декоративними елементами, ну, окрім сяючих ягід. Сяючі ягіди, вони дійсно дуже крута річ. На сьогодні ми вже будемо закінчувати цю серію і прощатися з вами. Спочатку я планувала, що ми все ж таки збудуємо один будиночок, одну хатинку, але під час монтажу зрозуміла, що ця серія вже і так насичена дуже цікавим та корисним. Тож вже наступної серії ми розпочнемо наше велике будівництво. А поки що я трохи походжу і ще повидобуваю всіляких корисних ресурсів для наших споруд. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ця серія була цікава. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока. До зустрічі!